This is amazing.
Вітаю! Ви коли-небудь задумувались, що робить світ гри живим? Не механіки, не графіка, а моменти. Маленькі деталі, які ти навіть не помічаєш, але саме вони створюють ілюзію реальності.
Власні собаки і власні нерви.
Ось простий момент.
Це востаннє я пам'яті я туди наводила біля ломаші.
Один персонаж чекає іншого, вони зустрічаються на звичайній зупинці, звичайний день у нашому штаті.
Раніше вони термоса другі, а в голові новини, які мають бути краще там, де тримати.
Ви чуєте? Це наше Oazys Radio, власне радіо, яке звучить в автомобілях, в будівлях, навіть у головах наших гравців.
У нас тут історія про мілі-генератор. Мобілі, не тот, который механика, а і труби біля нас тут, кстати, п'ятеро таких.
Ми не взяли музику з GTA, ми створили свою, зі справжніми діджеями, дикторами, ефірами, новинами і навіть рекламою місцевих бізнесів.
Вирішив зробити апгрейд свого генератора, прикрутив до нього турбіну від старого квадроцикла і говорить мені, якщо звук голосніше, значить працює краще.
Вони їдуть без поспіху, без худів, без зайвих іконок та іншого інтерфейсу.
Через хвилину бах! Він тепер у нас і на вулиці Wi-Fi ловить навіть в курнику. Так що, якщо вам потрібен інтернет у сині, просто вдихніть у напрямку білі.
Просто люди, просто поїздка. Ми прагнемо, щоб навіть цей шлях від зупинки до мийки або заправки був частиною історії. Бо справжній світ не складається з місій, він складається з моментів між ними. Вони заїжджають на мийку. Двері зачиняють і чуєте, звук радіо приглушається. А тепер подивіться уважно. Після оплати через деякий час мийка оживає, щітки починають обертатись. Ніде поспіху, ніякої магії, ніяких спавнів, лише фізика, звук і час. Ми хотіли, щоб навіть проста мийка виглядала як частина вашої рутини, щоб, стоячи поруч, ви могли відчути запах вологого бетону і тепло кави в руках. Поки триває мийка, час зупиняється. Вони стоять поруч і мовчать, курять. Просто дихають тим самим повітрям, що й цей світ. Тут навіть сигарета – це не анімація, це подих, це ритуал, що належить персонажу. Ми зробили все, щоб звички, алкоголь, напої, навіть тютюн мали справжній сенс. Не як баф чи ефект, а як частину характеру, хоча свої ефекти воно також має. У когось тремтять руки після ночі в барі або з дискотеки, у когось кава стала способом заспокоїтись. Ми не ідеалізуємо, ми показуємо життя з усіма його слабкостями, ритуалами і звуками. Бо справжня імерсія – це коли ти не граєш роль, твій персонаж живе в цьому світі.
Так, наприклад, кава. У більшості ігор це просто предмет в інвентарі, який складається начебто в якісь магічні труселя. Але не у нас. А у нас це рух, вага, контакт. Персонаж бере стакан, тримає його в руках. І все це не скрипт, а взаємодія. У цей момент він стає не аватаром, а людиною. Він живе, він чекає, він насолоджується простотою миті. Інколи саме у дрібницях народжується справжня імерсія. Він бере другу каву не тому, що це потрібно для квесту, не тому, що гра цього вимагає, а просто, бо хоче поділитись. У цьому і різниця між механікою і життям. Люди не живуть за сценарієм, вони роблять речі, які не дають бонусів, але створюють спогади. І саме це ми закладали в основу Oazys RP. Світ, де другий стакан кави може сказати про тебе більше, ніж сотня діалогів у чаті. Знаєте, поки вода стікає по склу, я думаю про те, як змінився світ онлайнових проєктів. Коли усі гналися за квестами, рівнями, донатами, тепер ми йдемо іншим шляхом. Ми повернули гравця у центр історії, не сервер, не систему, а людину. І поки хтось в мережі малює собі РП у назві, ми малюємо світ, у якому хочеться залишитись, де кожен рух має сенс, кожен звук має простір, і навіть пауза – це також частина гри. Ці 2 хвилини тиші біля мійки не випадкові. Це момент, коли гравець розуміє, що гра перестала бути грою, що його персонаж тоді по-справжньому починає проживати своє життя в Oazys RP і відчуває його. Ми незалежні, ми вільні, і ми довели, що український проєкт може перевернути уявлення про онлайн-світ GTA. Oazys RP – це не просто сервер, це нова ера, у якій імерсія перестає бути словом і стає відчуттям. Світ, який дихає разом з твоїм персонажем, світ, який росте, поки ти граєш. Це лише початок. Ласкаво просимо в Oazys RP. Світ, який відчувається справжнім.